Ну що, ребята, всім привіт! Це в нас четверта серія халатного стріму, де сьогодні я буду вам розказувати про орг-структури взагалі, як можна з фрілансера вирости до агентства, які у вас є рівні, з якими проблемами ви можете стикатися і так далі. Тому усе це сьогодні буду показувати і розказувати прямо на цьому листочку, який ви можете побачити справа від мене. Зараз він буде стане на, ну, в центрі. Окей, і також в цьому відосі я сьогодні трошечки розкрию взагалі, що таке one percent Agency, і чуть-чуть розкажу, намікну, можливо, дам вам якусь силочку, але ви вже think about і будьте, будь ласка, уважні. Окей, і так, ми відключаємо ось цю і переключаємося на кінокамерку, яка знімає в нас листок. Так, спочатку пройдемося з самого низу. Тобто у нас є фрілансер, у нас є вже перша побудова якоїсь команди, потім у нас є агентство, і коли ми вже виходимо з операційної роботи в агентстві, це такий, типа, перевалочний момент, тому що я все ж таки ділю на два етапи тут. Потім все зрозумієте. Окей, починаємо ми з фрілансера. Ось ми пишемо фрілансер, обводимо, це є ви. Круто, класно вам працювати фрілансером, тому що ви можете, ну давайте так, одна людина може стягувати від п'яти до десяти проєктів. Беремо і малюємо. п'ять десять проєктів. Проєктів. Окей, супер, зафіксували. Це easy катка в цілому. Тобто ви красавчик, ви молодець, ви працюєте. Я не буду зараз називати, що ви ведете там п'ять проєктів по тисячі баксів, типу кожен, ви зарабатуєте дев'яносто процентів і у вас там, ну, условно, чотири п'ятсот, чотири сімсот заробіток і так далі. Ні, давайте будемо дивитися на історію реально. Коли ви фрілансер, частіше всього ви ведете проекти за триста-чотириста доларів. Тому що, бляха, вам просто вигідно. Вам просто це вигідно. Тому давайте чотириста баксів помножити на п'ять проєктів, це буде дорівнювати скільки? дві тисячі доларів. дві тисячі доларів. Прекрасно. На фрілансі зарабатувати дві тисячі доларів – це просто прекрасно. Але що у нас виходить? Яка у вас взагалі там може бути команда? По факту ніякої толком команди, лише аутсорс. Лише аутсорс, наприклад, ви є таргетологом і ви аутсорсите дизайн. Тобто давайте я отак просто намалюю. І тут буде аутсорс. Ви аутсорсите ту роботу, яка вам не подобається. Ту роботу, яка у вас забирає час, енергію, і ви просто не любите її робити. Ну, наприклад, для таргетологів це може бути створення креативів. Для, можливо, це копірайтер. Можливо, для, до речі, сайтолога це копірайт. Можливо, для того, хто продає ю ай ю екс дизайн, йому потрібен, ну, тут на аутсорс віддавати, щоб цей самий сайт зверстали, і він зміг поставити на це свою націнку клієнту. Тобто також це можливо. Тому фрілансери Отримують условно своє revenue, тому що це в нас revenue, revenue. Це revenue дві тисячі доларів. Із цих двох тисяч доларів, скоріше всього, вісімдесят, вісімдесят-дев'яносто відсотків це буде чиста маржа. Це буде чиста маржа, і це прекрасно. Давайте так, прибуток напишу. Прибуток. Окей. Чікс, тут такий знак оклику. І ви кайфуєте, тобто вам класно. Але коли ви хочете далі рости, то ви розумієте, що вам потрібно більше, або більше проєктів, або більше чек називати. І тут такі є складнощі. Тобто, якщо нам потрібно більше проєктів, то нам потрібно вже створювати якусь команду. Вам вже потрібно взяти якогось партнера, вам вже потрібно, ну давайте не партнера, а проджекта, або навпаки, ми... Так, чікс, все вернули. Або партнера, який зможе закрити якісь зони обов'язків. Ну тут це вже більше про створення буде вже якогось ко-, прямо агентства сразу. Ні. пі ем взяли, асистента, помощника. Я, наприклад, починав від помощника. Я собі взяв помощника, Владос, який в нас зараз тімлід, ось, і він мені допомагав по проектам. Щось я йому передавав, якісь ТЗшки, вчив, обучав і так далі. Але якщо вам подобається технічка, ви можете взяти собі проджекта і далі собі розвиватися step by step. І від, і відповідно тут буде різатись маржа, до якої ми зараз підійдемо. Ось. Але якщо ми хочемо рости в чеці, наприклад, тут у нас середній чек чотириста доларів. Ми хочемо рости в чеці, ми повинні, опять-таки, якось обґрунтувати підвищення нашого чеку. І скажу вам правду, я м- в останній час в цьому впевнився, тому що я коли працював фрілансер, коли я працював як фрілансер, я дуже часто продавав клієнтам через те, що клієнт, типа, працюйте зі мною, а не з командами, тому що я буду робити свою роботу набагато якісніше. Але при цьому, будуючи зараз своє агентство, я дивлюся на те, як ми будуємо структуру для клієнтів, логіку роботи і так далі. Я розумію по факту, що, блін, зараз я працюю, тобто команда вся моя працює набагато краще, ніж я працював соло-фрілансером. І то, що великим проектом, великим агентством, давайте так, бізнесом і так далі, навпаки, вигідніше працювати з агентством, в яких є чітка структура. І не завжди фрілансер це буде якісніша робота. Неправда. Вообще неправда. Ось, тому що там, скоріше всього, все в хаосі, там людина, одна людина стягує там п'ять-десять проєктів і весь комплекс. І пі ем-ство, і аккаунт-менеджмент, і технічну роботу, і там, я не знаю, просто поспілкуватися з клієнтом, послухати, як він може там нерви потріпати. Теж таке може бути. І це все робить одна людина, і тому вона не буде вести великий об'єм проєктів. А зараз я, знову ж таки, будуючи своє агентство, бачу, що Наші, наші ребята, тобто які працюють в команді, тобто вони всі мають чітко свої зони обов'язків і цим роблять роботу собі простішою і більш прогнозованою. Ось тому я і за команду. Окей, це ми з вами зафіксували, зрозуміли. І дивіться, зараз переходимо тоді вже до команди. Давайте будемо переходити до команди. Наступний слайд. Чикс. І що в нас тут буде? Команда. Прекрасно. Кого я взагалі рахую командами? Команди – це ті люди, в кого більше всього, давайте так, приблизно до п'яти людей, і до п'яти людей, скоріше всього, вони всі будуть аутсорс. Тобто, ви вже починаєте більше аутсорсити. Аутсорс. Аутсорс у вас вже буде на постійній основі, де ви, ну, ну, плюс-мінус на постійній, де у вас більше половини е, людей, до п'яти людей, і там шістдесят відсотків з них буде, ну, ви, ви будете брати за аутсорс. Типа ви працюєте з деякими дизайнерами, ви знаєте, з ким, хто вам буде робити сайти під клієнта, ви знаєте, наприклад, ви також продаєте, условно, послуги по Facebook, Google чи там TikTok, і ви даєте сразу, типу, деяким підрядникам, з якими вже домовились на певних умовах, як працювати для, для того, щоб вам заробляти з цього якусь націнку. Ось супер класно, тобто у вас невеличка команда, це може бути навіть там п'ять-сім людей, залежить від того, скільки відсотків з них є аутсорс. І оце я буду називати командою. Це такий от етап, коли ви, коли ви працювали як фрілансер, почали збільшувати кількість проєктів, ну і можете вести там, давайте так, я рахував себе командою, я говорю все про свій досвід. Коли в мене було п'ятнадцять-двадцять проєктів. В цій конфігурації, коли у вас п'ятнадцять-двадцять проєктів, ви аутсорсите велику частину. До речі, ви аутсорсите велику частину не на суперкрутих умовах, тому що, знову ж таки, люди в штаті – це більш вигідна історія, тому ви далі повинні переходити в агентство, але і на аутсорсі можна знайти прекрасніші умови. І зараз, спілкуючись з ребятами, які там ведуть п'ятнадцять-двадцять проєктів, і, ну, і в них там більше половини штату це аутсорс, це, знову ж таки, part-time робота, а не full-time, то там маржинальність досить хороша. І давайте прикинемо, що ви трошечки підвищили чек, щоб збільшити собі маржинальність, условно, до п'ятисот доларів. п'ятсот доларів, двадцять проєктів, це в нас виходить десять тисяч, десять тисяч мінус дві з половиною, сім тисяч п'ятсот. Бо я рахую від п'ятнадцяти проєктів. п'ятнадцять проєктів, і ви робите оборотку сім тисяч п'ятсот доларів, ваша revenue. Revenue. Іде, знову ж таки, спілкуючись зараз з різними взагалі агентствами, з різними рівнями, я скажу, що в середньому тут маржинальність, маржинальність в нас Давайте так, сорок п'ять шістдесят відсотків. сорок п'ять шістдесят відсотків. Скажу так, як в мене коли створювалась команда, в мене була маржа менша. В мене було щось приблизно тридцять відсотків. Щось приблизно тридцять відсотків. Але чому так було? Тому що я фіксував заробітні плати дуже досить класні для людей. Я любив платити багато і в цілому, ну, я думаю, це, це нормальна мотивація. Це нормальна мотивація. Але, типу, в мене була маржа нижча. Зараз я вам кажу, коли ви будете створювати свою команду, у вас маржа має бути сорок п'ять шістдесят відсотків. Тому що ваша команда буде складатися тільки з Delivery Department. Delivery Department – це люди, це, це пі еми, це технічні спеціалісти, це люди, які займаються доставкою послуги. Delivery Department. І це, і тоді це можна називати командою. Коли ви вже починаєте додавати там Administration Department і так далі, Sales Department, то це вже починає бути агентство. І знову ж таки, більше п'ятдесят відсотків людей у вас знаходяться в штаті. Це я зможу називати вже агентством. Тому, коли ми формуємо команду, у нас виходять приблизно ось такі цифри. І тут важливо зрозуміти, що ви вже починаєте думати, а як зробити так, щоб ось цей от аутсорс давав нам якісну, давайте я не знаю, якусь зірочку намалюю, щоб він давав нам якісну роботу і був максимально маленький відсоток відвалу. Тобто ви вже починаєте щось там думати, а як їх контролювати, а як зробити, щоб вони класно мені робили послуги, м-м, типу туди-сюди. Бо ви сфокусовані на тому, що ваша команда е, робить послугу, ви вже починаєте якось там більше лідгенти заводити проєктів. От класно, прикольно, ви заробляєте гроші, і вам важливо, щоб ця стабільність у вас зберігалася, але через те, що більшість у вас на аутсорсі, вам просто потрібно навчитися їх контролювати. Це єдина задача. І, і плюс, і ще друга задача, це як налаштувати, знову ж таки, якщо буде сильно великий відсоток відвалу, ви будете прям хвататися за голову і думати, йолки-палки, а що мені робити для того, щоб, щоб п'ятнадцять-двадцять проєктів у мене були завжди стабільними. Тобто, і тут ви вже почнете, тут вихід у вас це будувати Sales Department, Sales, давайте напишу просто Depp, Johnny Depp, а тут ви вже будете будувати Delivery Department. Delivery Department. Все, для того, щоб потім перейти в фазу агентства. Це будуть ваші дві такі задачі, щоб все це зробити більш стабільним. І дивіться, давайте зараз перейдемо, напевно, на Агентство, рівень, рівень агентства. І я вам трошечки скажу, що, молодіж, під цим відосиком, під цим відосом, або де вообще, типу, я там залишу в описаннях, я залишу вам посилання, і там ви зможете залишити свою заявку на one percent Agency Club. Це, давайте так, мастермайнд група, тире наставничество, менторство, називайте як хочете, в якому я та мій операційний директор будемо вас качати в побудові вашої першої команди тире агентства. І вже до нас вписалися люди, в яких є п'ять, сім, десять проєктів, і також люди, в яких двадцять п'ять тридцять проєктів, які хочуть стабілізувати собі всі процеси в команді, вистроїти sales department, delivery department, щоб в них була прогнозована система, яка не розвалюється з місяця в місяць, де немає таких сильних качель. І сама ключова задача в one percent Agency Club – це вийти з операційки. Знову ж таки, коли у вас там рівень п'ять-десять проєктів, ви не вийдете з операційки, а коли у вас вже там двадцять-тридцять, то ви вже можете будувати так систему, щоб потрошечки виходити з операційної роботи і займатися стратегічними задачами. В общем, на one percent Agency Club ми чекаємо фрілансерів, в яких там від п'яти проєктів, які вже заробляють свої перші кошти і думають про створення команди, плюс, звичайно, збільшення своєї команди і в проєктах, і в співробітниках. Будь ласка, просто заповніть заявочку, я з вами зізвонюсь, якщо ви пройдете, знову ж таки, відбір, я всім відпишу, зізвонюсь і презентую, як ми можемо допомогти, і ми зробимо розбор вашої точки А, що вам заважає взагалі рости і набиратися нових знань. Окей, тому ссылочка буде в описаннях, заповняйте її, заповняйте цю вакансію, вакансію. Ну, вже, бляха, людей поки що ми не шукаємо, у нас двадцять три людини, нам хватає. Тому заповняйте, будь ласка, ссылочку, і ми будемо з вами зв'язуватись. І так, дивіться, що в нас тут далі. Далі ми зараз будемо розбирати агентство. Агентство. Ви вже змогли зрозуміти, що я сказав, що більше п'ятдесяти відсотків, п'ятдесят плюс, ну да, наверное, надо написати п'ятдесят відсотків плюс, ну да, це буде штат. Тобто співробітники повинні бути в штаті. Вони мають бути у вас full-time працювати. Для того, щоб ви трошечки якось оптимізували кости. Потім по проектам, ну давайте, блін, якщо я казав там тире двадцять, тоді тут двадцять плюс проєктів. Супер, зафіксували двадцять плюс проєктів. У нас тут працює. Помножити на Ну, насправді тут ви можете залишитися на рівні п'ятсот доларів. Ну, там, це я так просто рахую середній чек. В когось може бути середній чек тисячу. От, наприклад, в, в одного агентства, яке планувало заходити на один процент Agency, у них середній чек дві тисячі п'ятсот. Прекрасно, вообще клас. Ну, але це теж, теж будемо розбирати, чому так, чому не так. Є от парень, який, до речі, залетів на один процент Agency, в нього всього лише три проекти, але всі три з середнім чеком дві тисячі доларів. І це на таргет, до речі, ребят, це на таргет. Тому теж будемо будувати агентство для того, щоб все було класно. Так, дивіться, тому давайте все ж таки порахуємо там в районі п'ятисот, і тут вже десять тисяч доларів плюс ваше revenue. Revenue. Супер, прекрасно. Ми усі раді. Тобто ми вже починаємо зарабатувати, оборотку робити більше десятки. І е, зараз розберемо, що в нас додається. Ми сказали, що додається Sales Dep. Sales Dep. Тобто це додається Sales Department. Також додається Administration Department. Ну, департмент, не знаю, чи його так треба назвати, ну просто адміністративні розходи, зараз розкажу. Dep, окей. Е, що у нас входить в Sales Dep? В Sales Dep входить команда лідгена і команда продаж, условно. Ну, тобто там є, може бути у вас продажник, який забирає процент, або фіксу, або фікса плюс процент, це можна роздивитися. І команда лідгенів, яка знає, через які канали ви лідгените проекти. Administration Dep — це в нас можуть бути бухгалтера, юристи, C-level, C-level це може бути H R, це може бути операційний директор і так далі. Тобто люди, які, які скажімо так, не є продуктом. Ну, тобто, це не проджекти, це не таргетологи, це не дизайнери і так далі. Тобто вони, скажімо так, впливають на все агентство і тримають ці кости. Тому це важливо теж розуміти. Це у вас додається, і маржа у вас ріжеться. У вас ріжеться маржа. Тому ось тут зараз, коли ми вже будуємо агентство, ребята, то маржа... Давайте так, щоб не переборщити. Ні, давайте я опять-таки на своєму досвіду напишу, тому що в нас бували різні місяці, різні місяці, і типу це в цілому окей. Я напишу дев'ять тридцять відсотків. Ось так, супер. Прибуток. Прибуток. Це прибуток агентства. Але це не означає, що стільки заробляє owner, тому що owner також багато реінвестує в компанію, і він може, типу, це все реінвестувати. Але, звичайно, тут я написав взагалі мінімальну планочку. Якщо ви на десяти тисячах доларах почнете створювати собі сразу там повноцінний sales і administration department, то ви відразу поріжетесь до таких відсотків. Воно вам надо? Воно вам, скоріше всього, не потрібно. Тому ви як owner, давайте так, я напишу ви. Ага, де у нас тут видно? Вот тут будете ви.
Давайте S E O напишу просто. S E O. Хорошо. Раз, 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 раз. Це ви. Скоріше всього, для того, щоб на першому уровні агентства не порізати собі так багато процесів, ви, ви будете закривати sales, sales. Ви будете закривати адмін, типа. Ви будете закривати, давайте, е, H R, ну, тобто, ну, ви будете багато, рекрутер, рекрутер, ви будете забирати багато задач на себе. Ви як C E O, ви просто, ви, ви працюєте дуже багато в агентстві, і ви забираєте на себе дуже багато задач для того, щоб у вас не були такі відсотки. І, звісно, ви можете вести двадцять проєктів, типу, і зарабатувати условно там маржу сорок п'ятдесят відсотків. Ви можете це робити, але для того, щоб це робити, вам потрібно буде відмовитись від там, условно, sales department і там, давайте я так, і відмовитись від administration, типа, розходів, адміністративних, тому що ви це будете закривати на собі, і ви можете тримати високу маржу. Але саме тому я і говорю, що це перший етап агентства. Типа, це level one, типа level one. Вот він. А зараз ми перейдемо на level два, і я вам розкажу, що там взагалі може бути. Тому, типу, ось такі можуть бути у вас маржинальності, але якщо ви, типу, е, граєте роль, типу, не тільки C E O, а ще й інших, типу, там Sales, Admin, H R, рекрутер, ви можете забирати на себе account management. Ну, давайте допишу сюди account management. Account management. Коротше, то ви будете, звичайно, заробляти, типу, більше в процентному соотношенні, тому що ви, бляха, будете всі руки, ви будете двадцять чотири на сім в агентстві. Но коли ви починаєте робити більшу обороточку, давайте я вам відкрию Agency Level два. Agency Level два. Опа! Чик, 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 чик. Ну, я просто хотів якось так. Оп, оп. Agency Level два. Чим Agency Level два? Супер. У вас є Sales Dep. У вас є Admin Dep. Admin Dep. Адміністративні розходи. У вас є е, Delivery Product. Е, Deliver... Delivery Department, короче. У вас є. Почекайте, Sales, адміністративний delivery. Ем, по факту все. Ну, давайте, типу, other cost, типу, там курси, other Cost. Ну, типа, другі кости, типа. Також може бути. Так. Так от, це в нас other cost. І що у нас виходить? Круто, ми багато чого платимо, ми багато що робимо, у нас багато різних департаментів вже є. І що це у нас виходить? Для цього, ну, давайте так, плюс-мінус, говорю знову ж таки по своєму досвіду. Ми це вже все почали створювати після тридцяти проєктів. Після тридцяти проєктів, соответственно, хоп, тридцять проєктів. Супер! тридцять проєктів. По який у нас там середній чек виходить? вісімсот п'ятдесят дев'ятсот доларів. Фух, може так, щас. дев'ять. Бам. Поняв. Ну, коротше, я просто скажу по нашій оборотці, що яка там тоді була. Ну, давайте прикинемо двадцять п'ять тисяч доларів. Це коли ми почали створювати. Коротше, двадцять плюс тисяч доларів ми почали створювати от таку всю історію. Можна було, звичайно, там, условно робити це раніше і так далі. Але вже на цей етап у нас було вже це все готово. І далі ми зараз його улучшаємо, наприклад. Але тут, ну тоді, коли я вам показував, що у вас буде маржа там, условно, дев'ять тридцять відсотків, тридцять це коли прям вообще все супер, я не знаю. Вот. І, і оце буде ваша реальна маржа. Це буде реально ваш, реальний ваш прибуток. Прибуток агентства, який ви зможете вже далі розпоряджатися, реінвестувати, покупати нові обучення і так далі. Тобто реінвестиції також приветствуються. Ну, а не так, як тут. Тобто ви зрозуміли, що тут я вам показав. Давайте ще раз. Тут я вам показав, що тут прибуток, знову ж таки, от при оцій всій системі, коли ви S E O і ви робите багато задач, то ви вертаєте собі сорок-п'ятдесят відсотків. У вас буде сорок-п'ятдесят відсотків, де ви відмовляєтеся від деяких задач і на себе берете велику горку задач. Оцю. А оця штучка, давайте я так її перехреслю, вона буде отут. Коли ви, як S E O, давайте отут я пропишу S E O, S E O і тільки. Ви S E O і тільки. Все. І все. І, і тоді от така у вас буде картинка. Але для того, щоб у вас вийшло зробити таку картинку, вам потрібно, звичайно, мати сильну команду, сильні регламенти, структуру і, скоріше всього, під собою C O O, операційного директора, який буде забирати на себе ту рутинну роботу, яку ви робили раніше. Але, звичайно ж таки, ми не повинні задолбати операційного директора всією операційкою, тому ми також і будемо наймати там ейч ар, рекрутера, Е, потім е, H R, рекрутера, бухгалтера. Бухгалтера. І це все у нас буде, оце, от, оце все, що я вам оце от показував, це все якраз таки буде, давайте, боже, як мені туди добратися? Administration Department. Люди, які будуть займатися вообще всім вашим агентством. Так ось, ось таку структуру ми будуємо, ось так воно повинно виглядати. І, звичайно, на цьому етапі ви, звісно, довольствуєтеся своєю порізаною маржою. Там ідеально, якщо там ви тридцять получите, але в середньому там від дев'яти до двадцяти до двадцяти п'яти. Так, я знаю українські агентства, які кажуть: "У мене маржа п'ятдесят відсотків". Я такий слухаю, я думаю: "Охренеть, бляха. Якщо у вас п'ятдесят відсотків, так е, а скільки заробляють сотрудники, яка у вас середня З П, як ви працюєте?" Типу, ну, мене оце от дуже сильно хвилює. Е, ну, я за це думаю, і я стараюся також сюди багато уваги приділяти. Тому, молодь, ось що у нас виходить, які структури є. Так в цілому вкратце розказав плюси і мінуси, як там двигатись і як з етапу на етап переходити, буквально вас роздуплив. Тому, кому цікаво, щоб я розібрав ваше агентство, вашу структуру, вашу фрілансерську точку А і куди ви можете рухатись з командою, то давайте, ребята, заповнимо анкету. Я з вами поспілкуюсь, розберу. І якщо буде в цьому нужда, презентую one percent Agency Club. Ось і все. Ось і все. Кінокамерка знімала, мікрофон записував. Thank you very much. І чекайте дальніші випуски, тому що це в нас буде штучка, яка буде, ну, на постійній основі. Всім thank you very much.